FlashGitz.
Я, я шукаю симулятор вайфу.
Чуваче, дівчата на будь-який смак. Що тут у нас? Фермер вайфу, вознесіння вайфу та економія народжуваності.
Вайфу експресу озакеша деймас.
Чуваче, ти відкриваєш базу даних та стаєш частиною їх реальності. Як?
Одна з моїх дорогоцінних статуеток впала мені прямо на голову і відправила у ісікай пригоди, де я й зустрів кохання свого життя. А потім я прокинувся.
І тепер намагаєшся повернутися. Слухай, малий, я не знаю, як ти дізнався про Астральний експрес, але це дуже небезпечно.
Благаю! Я вже майже забув, як вона виглядає. Усе, що залишилось, це фанарт, який я намалював, коли прокинувся.
Хе, вона мила, малий, але ти не розумієш. Гра не повинна була потрапити на захід. Це все через альфа-хвилі, європеоїдний мозок з ними не впорається. Ти можеш померти.
Тоді я помру! Вона усе для мене.
Ха. Божевільні речі ми робимо заради кохання. Добре, я дам тобі копію. Будеш грати сім днів та сім ночей. А потім поглянь на схід.
А, точно. На схід. Я, я шукаю дівчину. Великі очі, дивна зачіска, якесь непрактичне вбрання. Ви бачили її? Це ж Вайфу Експрес, правильно? Він може привести мене до аніме світу.
Ти маєш на увазі Астральний експрес? Він може подорожувати до будь-якого місця у всесвіті. Але ми маємо бути обережними, оскільки зоряний шлях інколи заблоковано, а бездумно йти вперед може бути небезпечно.
Е, е, я йду до тебе, вайфу! А.
Хлопчику, хлопчику, скільки аніме ти сьогодні подивився?
Це не вона.
Не можна стільки використовувати експрес, щоб стрибати між світами. Стелларон підвищує шанс заблукати у світах назавжди.
А, та мені взагалі насрати на ваш клятий аніме-сюжет! Моя вайфу єдина людина, яка коли-небудь про мене піклувалася. Смерть – це невелика ціна перед обличчям відданості.
Коли я вперше подорожувала на астральному експресі, я також думала, що хтось піклується про мене. Зрозуміла, що не самотня.
Ні, ні, не треба мене затягувати в аніме-монтаж, в якому усі ми друзі.
Що з ним не так?
Він страждає. Від аніме пошкодився його мозок. Єдиний шанс врятувати його – це витягти трохи рідини, що оточує його мізки. Ісусе Христе, я ніколи не бачив такого. Лише Богу відомо, що відбувається в голові цього маленького хлопчика.
Вау, я справді недооцінював дружбу.
Гарно, справді.
На сто відсотків.
дев'яносто вісім відсотків відхилення від маршруту.
Я йду. Йду до тебе.
Ласкаво просимо назад, хлопче.
Поверни мене назад! Поверни мене назад!
Давай, прокидайся. Зцілюй його, Наталко. Будь ласка, не вмирай.
Ти справді дбаєш про мене.
Ми завжди будемо це робити, незалежно від того, чи знайдеш ти свого вайфу чи ні.
Я, я думаю, краще зупинити пошуки на деякий час. Я, я зробив вам усім боляче, вибачте. Чи існує планета, створена з цицьок?
Н- ні.
Це добре. Гадаю, така вже скоро буде. Я щасливий, що буду просто мати вас усіх.
Упс.